Оставить его в покое.
Покрасить, як мінімум.
Стоїть у центрі Полтави монумент. А що з ним робити, ніхто не знає. Знести, залишити чи переосмислити. Полтавці поділилися на три табори, а рішення досі немає. Zmist запитав у людей, що вони про це думають. А як ви вважаєте, а що потрібно зробити з монументом слави у Полтаві?
Честно говоря, що Наполеона таки ж ми ж тут розбили, як не як, під Полтавою. От. Хай остається це. Це не тільки русських, а це всього СССР було таке. Ну, та не СССР, а всього вообще у Росії. Ну, тоді ми в Росії були чи що. Ну, я, наприклад, вважаю, хай би остався.
З монументом слави. Ну, по-перше, зробити все можливе, щоб побільше полтавців та туристів нашого міста знали його справжню історію, якби не розносили фейкову інформацію.
Тобто ви за переосмислення його більше, так?
<clears throat> Переосмислення, так.
Я не знаю, якщо чесно. Це, ну, таке дуже, можна сказати, навіть складне питання.
Як ви думаєте, що потрібно зробити з монументом слави в Полтаві?
Залишити.
Покрасить, як мінімум. Залишить. Так хто зна, просто як мінімум це пам'ятка.
Оставить его в покое. Потому что это исторический памятник. Это все.
Дякую.
Это символ Полтавы. А вот, конечно, надо его просто привести в порядок, покрасить, соответственно, там. Вот. Можно даже убрать вот эти флаги, которые там, они совершенно там ни к чему.
А як ви вважаєте, що потрібно зробити з монументом слави у Полтаві? Пишіть у коментарі.